Тема пожежної безпеки в громадських місцях як ніколи актуальна. Ми зібрали кілька порад, як не стати жертвою вогню. Тримайте в пам'яті шлях від входу. Дізнайтеся про всі запасні виходи. Почувши сигналізацію чи сирену, одразу йдіть на вихід. Не користуйтеся ліфтами, спускайтеся сходами. У тисняві зігніть руки в ліктях і притисніть до корпусу. Захищайте грудну клітку від здавлювання. Тримайте дітей за руку чи плечі попереду себе. У разі появи диму дихайте через вологу носову хустку чи рукав одягу. Зберігайте рівновагу, тримайтеся за стіни та поручні. Вибравшись із полум'я, допоможіть потерпілим. Викличте рятувальників та швидку допомогу. Якщо ж вийти з приміщення не вдається, закрийте всі вікна, витяжки, щілини в дверях. Якщо дим проник у приміщення, ляжте на підлогу та накрийтеся мокрими речами. Не стрибайте з вікон, доки пожежники не підготували для цього спеціальні засоби. І пам'ятайте, головне не панікувати.